Представниця Укргідрометцентру Наталія Птуха розповіла про мокрий сніг, нічні морози і 15 градусів тепла вдень, і все це протягом наступного тижня. Температура повітря буде підвищуватись, але цього тижня весна ще покаже свій примхливий характер. Найближчим часом лівобережна частина країни буде переважно без опадів, а правобережна, навпаки, атмосферні фронти принесуть у ці регіони дощі, подекуди із мокрим снігом, розповідає НВ Наталія Птуха, синоптикиня Укргідрометцентру. За її словами, 12 березня опади очікуються практично по всій правобережній території країни. 13-14 березня на півдні можуть бути невеликі дощі, а в ніч на 13 березня у центральних та західних областях навіть невеликий мокрий сніг з дощем. З 15-16 березня вже переважно без опадів, лише на півдні вночі можливий невеликий дощ. Через протистояння поля високого тиску зі сходу і поля низького тиску з південного заходу буде дещо вітряно, 7-12 МС, обіцяє Птуха. А в західних областях очікуються пориви 15-20 МС. Вітер переважно південно-східний. Температура повітря піде вгору. Але найближча ніч, на 12 березня, ще доволі морозна, говорить експертка. У більшості областей 1-8 градусів, тепліше хіба що на південному заході та в Криму, там 0,7. В денні години по країні 2-7, при цьому буде більше хмарності, а в Криму та на Закарпатті 9-14. З 13 березня нічні морози по країні поступово відступають, веде далі синоптикиня, і нічна температура подекуди сягне 3, на півдні 1-6. Вдень 2-8, і лише 14 березня на Закарпатті, Одещині і в Криму 9-15. Доволі високі показники, розповідає Птуха. За її словами, 15-16 березня вночі від 4 до 2, південь та Закарпаття, від 1 до 6, а вдень 5-14 вже у більшості областей. Температура буде підвищуватися, говорить синоптикиня. На наступні вихідні опадів не буде, однак 17 березня надійдуть атмосферні фронти з північного заходу, отже можуть бути опади у неділю та в наступний понеділок, це стосується переважно західних, північних та центральних областей. При цьому експертка не виключає холодів у подальшому, мовляв, був дуже теплий лютий, а березень – перехідний місяць, тож може принести сюрпризи. Та наразі, все ж, бачимо тенденцію до незначного, але підвищення температури, принаймні, вже ночі не такі морозні, резюмує вона. Оскільки Київщина найближчими днями буде на межі зустрічі антициклону зі сходу і атмосферних фронтів із південного заходу, то на правобережній частині області можливі місцями дощі, водночас на лівому березі зберігатиметься погода без опадів. Саме по Києву буде погода без опадів, просто більш хмарна, і вологість повітря відчуватиметься, додає синоптикиня.
Надалі, за її словами, у столиці опадів не буде. Найближчої ночі у регіоні 1-3, вдень 3-5, надалі 13-14 березня вночі 0-2, вдень 3-8. Йдемо на підвищення, звертає увагу Птуха. 15 березня вночі близько 0, вдень до 10, а 16-го вночі до 3, вдень до 12 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!